Не моя це справа абсолютно.
Приймається. Пане Георгію, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб у 16-19 роках, був із нами на зв'язку. А зараз якраз до пресофіцера звернемося Луганського прикордонного загону бригади «Помста». Віктор Пономарьов долучається до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Вікторе, що ж, ну, власне, як ми вже торкнулися цієї теми, Турецьк, там оголошена примусова евакуація, і на цьому оголосять, так, перепрошую, голова Донецької обласної військової адміністрації зазначив, що оголосять примусову евакуацію. І якщо подивитися на карту бойових дій, зокрема на Deep State, бачимо, що саме на цьому напрямку дійсно ворог поступово просувається. Місто Шуми стало якраз тим самим одним з нещодавних таких прикрих новин. Як ви бачите, як розвертається історія саме на цьому напрямку, на лінії фронту, яку мету ставить собі ворог і як, власне, досягає, завдяки чому досягається ось таке просування?
Ну, власне, наші хлопці стоять трошки лівіше від Торецька, ближче до таких населених пунктів, як Андріївка, Озарянівка. Тобто на цьому напрямку ситуація останні кілька тижнів досить стабільна. До прикладу, останній великий штурм відбувся 20 днів тому, і, власне, після цього окупанти припинили активні спроби наступу. Їхня тактика в нашій зоні відповідальності – це пересування малими групами, тобто по одному, по двоє окупанти намагаються дійти до передньої лінії, сховатися десь у норах, пересидіти, відповідно, накопичитися і чекати там подальших вказівок від свого командування. От це пов'язано з тим, що вони не можуть, власне, штурмувати активно за застосуванням бронетехніки, тому що активно наші хлопці з підрозділу «Фенікс» застосовують дистанційне мінування і, власне, технікою вони не рухаються. Намагалися рухатися мотоциклами, багі, але зрозуміло, що навіть і на цій техніці, на маневреній техніці вони не зможуть далеко просунутися, тобто винятково пішими групами.
Угу. Власне, пане Вікторе, а як ви бачаєте, завдяки чому, ну, не знаю, зустрічала ви цю інформацію чи ні, але останніми днями дуже багато було нарікань зі сторони, ну, деяких політиків, зокрема пані Безугла, говорила, що саме критична ситуація на цьому напрямку щодо міста Торецьк через те, що от є певні питання до командування. Згадувався пан Содоль, якого вчора, зокрема, наш президент звільнив з цієї посади. Не знаю, можливо, у вас є теж якісь нарікання, які висловлювали і ваші побратими. Знаємо, що третього Азов, так, висловлювався негативно, виступав з критикою щодо пана Содоля. Можливо, саме подавав так до правоохоронних органів певні заяви.
Навіть заяву в ДБР подав.
Ну, от, власне, не знаємо, через це саме вчора наш президент звільнив чи ні, але критика лунала і згадувався саме цей напрямок.
Ну, власне, я так само бачив цю інформацію в дописах в соцмережах, але, ну, раджу все-таки звернутися до перших джерел, оскільки я, як представник Державної прикордонної служби, у нас є, власне, своє командування і свої командири.
Угу.
Відповідно, це трошки інший напрямок, тому я його коментувати не можу.
Угу.
А яка ситуація на Сіверському напрямку?
Добре.
Тому що це наш такий клин в обороні ворога, да, в позиціях ворога. Чи намагається ворог його якось зрізати, як ми відповідаємо? Ну, те, що можна повідомити, звичайно.
Власне, так, на Сіверському напрямку є наші прикордонники бригади «Помста». Так само можу сказати, що останні штурмові дії були минулого тижня, і після цих штурмових дій, власне, вони тоді штурмували за підтримки танку кількох БМП та десь близько 20 піхоти противника. Ту атаку було успішно відбито, знищили танк, потім ще протягом кількох днів наші дрони вибивали піхоту, яка ховалася у норах. І, ну, на нашій ділянці ситуація теж досить спокійна. Ну, ми можемо хіба що прогнозувати, що вони зараз накопичують сили і, ну, певно, що можуть готуватися до якихось подальших штурмових дій. От, але, власне, ну, хлопці забезпечують цілодобовий нагляд з БПЛА, вночі літають вампіри, тобто цілодобово йде робота для того, щоб, власне, будь-які намагання наступальних дій припинити.
Угу.
Також ми знаємо, що ваші побратими на Андріївці знаходяться. Це Бахмутський напрямок, так?
Так.
Наскільки я розумію, яка там ситуація, що можна розповісти для наших глядачів, що вони мають знати?
Угу. Ну, власне, в першій частині розмови я вже трошки напрямків, які рахуються як Бахмутський. От, наші хлопці насправді протистоять ворогу відносно спокійно, тому що, знову ж таки, немає ніяких активних штурмових дій, так би мовити, контрбатарейна боротьба, тобто вони намагаються насипати якомога більше з артилерії, з гаубиць, з гармат. Відповідно, наші FPV-дрони, власне, аеророзвідка виявляє ці гармати, і наші FPV-дрони знищують буквально за минулий тиждень близько 10 гармат Д-30, Д-20 гаубиць, власне, знищили. От, так що поки що ситуація більш-менш стабільна.
Угу. Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, зараз ще ставить собі якісь дедлайни ворог щодо досягнення тих чи інших цілей? Бо знаємо, зазвичай, ну, відносно нещодавно до саміту миру теж зазначалося, що намагаються якомога глибше просунутися, щоб, власне, змінити мапу бойових дій. Зараз ми ще говоримо про якісь дедлайни, які має ворог.
На жаль, мені невідомо про плани ворога. Завдання наше – будь-які плани ворога зривати, і наші прикордонники активно в цьому участь беруть.
Угу.
Щодо кількості людей в підрозділі, якщо це інформація, в принципі, доступна нам, да? Чи є брак особового складу, чи укомплектовані прикордонники?
Ну, власне, перед тим, як в 2023 році на початку року долучитися після ротації, після відновлення, загін переформатували в, власне, загін бригадного типу в Державній прикордонній службі. Це на той час це вже був другий загін після сталевого кордону. От, і укомплектування проводилося кілька місяців. Наші хлопці проводили навчання в Британії, в Іспанії, в Німеччині, в інших країнах-партнерах НАТО. Тобто була, в принципі, досить гарна підготовка. Особисто я теж їздив в Британію і готувався, окрім того, проходив навчання і в Україні. І нині, знову ж таки, особовий склад постійно поповнюється. Ну, тому що, да, дійсно є поранення, хлопці вибувають, там на певний час знову повертаються, і поповнення є. Я би не сказав, що є якийсь критичний недостаток людей саме в нашому загоні, за інші підрозділи не можу сказати.
Угу. Ну і, власне, мабуть, на фінал ми хотіли б зазначити, що сьогодні вся наша команда «Новини Лайв» долучається до збору бригади гвардії наступу «Помста» підрозділу «Фенікс», які наразі знаходяться на Бахмутському напрямку, збирають на FPV-дрони, за допомогою яких і надалі продовжать знищувати окупантів. Друзі, будь ласка, долучіться до цього збору. Будь-який ваш донат, він дуже-дуже важливий. Маленьким донатів, нагадую, не буває. От, власне, за цим QR-кодом можете перейти та тими посиланнями, реквізитами, що ми лишили.